Вчасно про найважливіше із життя краю на телеканалі Тиса-1. В студії Неля Янчук. Головні теми випуску. Що буде з децентралізацією на Закарпатті? Під обласною адміністрацією добровільне об'єднання громад люди заколотили в труну. В Ужгороді зареєстровано два випадки менінгококової інфекції у школярів 6 та 7 класів. Про епідемію не йдеться. У навчальному закладі введено комплекс дезінфекційних заходів. Два десятки років на сторожі життя. Державна служба з надзвичайних ситуацій святкує 20-ту річницю. Візьми за руку одну українську дитину. Ужгород відвідали волонтери проекту «Тач з Корвалісу». В Ужгороді відкрито проїзд вулицею Підгірною. Проїхати нею водії зможуть тільки вдень. Ввечері та вночі Підгірна буде перекрита, оскільки робітники будуть укладати асфальт. Напередодні підрядники завершили роботи з укладання тротуарів плиткою, вночі вулицю помили технікою. Окремі решітки вуличної зливової каналізації через певні технічні моменти не закриті й огороджені бордюрами, які робітники пофарбували у червоний колір. Тому прохання до водіїв бути уважними, проїжджаючи біля цих місць. У четвер, вже друге за тиждень, під стінами Закарпатської ОДА влаштовують мітинг. Два селища з Хустщини вимагають від обласної влади погодити їхнє бажання об'єднатися. Переконують, всі документи готові, чекають лише підпису голови ОДА Геннадія Москаля. А у владних кабінетах кажуть, не все так просто. Така громада буде економічно збитковою. Чому ж не відбувається реформа децентралізації влади на Закарпатті, дізнавався Роман Сов'як.
Ну, то, що пан Москаль не підписує нам документи, не дозволяє нам об'єднуватися.
Ну, привернення уваги. Привернення уваги, що є громада, що треба слухати думку громади, треба звертатися до людей, не боятися, не тікати від них, а йти на розмову.
Сергій Штець – один з 14 депутатів села Нижнє Селище на Хустщині, котрий проголосував за створення об'єднаної громади із сусіднім Копашневим. Люди переконують, зібрали усі потрібні документи, дотримались усіх процедур і кілька місяців чекали на підпис голови ОДА. Зараз уже увірвався терпець. Якщо найближчим часом Геннадій Москаль не погодить процес створення нової громади, її не включать у бюджет 2017 року. Відповідно, і гроші на розвиток села громада не отримає.
Приїжджаємо сюди, щоб висловити своє невдоволення діями керівництва області, зокрема пана Москаля, який тормозить, на мою думку, децентралізацію в Закарпатській області, зокрема в Нижньому селищі та Копашному. Ну, з 1 жовтня, наскільки мені відомо, формується державний бюджет України.
Тобто, якщо наша громада не буде передбачена у цьому бюджетному року, у наступному бюджетному році, тобто ми рік втрачаємо.
Аби добитися підпису керівника обласної адміністрації, люди зібралися на мітинг, принесли плакати, гучномовці та навіть труну. На ній символічний напис «Тут спочиває добровільна закарпатська децентралізація». У Нижньому селищі та Копашневі люди хочуть розпоряджатися своїми коштами в обхід районної та обласної адміністрації. Та без створення громади це неможливо.
Маємо приклад двох громад, як Тячівської, так і Вільховецької, які дійсно ми побачили, що там за півроку після того об'єднання, що люди зробили. І ми би також хотіли, треба було лише позитивний висновок, що документи відповідають, повністю відповідають Конституції України і відповідають закону України про добровільне об'єднання громад.
Геннадія Москаля у четвер в Ужгороді не було, він поїхав у відрядження. На питання мітингарів відповідав його заступник Віктор Мікулін, людина, котра курує процесами децентралізації в області. Він нарікає, вся проблема у тому, що в новому форматі громада не може себе утримувати. У селах сумніваються у правильності підрахунків та й кажуть, взагалі цим має займатися не ОДА, а Міністерство фінансів.
І ми провели консультації з спеціалістами. Ні я не є фахівцем, прийшов до висновку департамент фінансів. Що, на жаль, що ця спроможня громада не є фінансово обґрунтована. Є порушення на вимоги закону про добровільне об'єднання громад, де сказано, що мають бути, тобто добровільно об'єднуються громади, які передбачаються, що вони у майбутньому фінансово, економічно мають право на життя.
Мінфін проведе розрахунок. І це буде для нас зрозуміло, спроможні ми чи не спроможні. Но по всій тій методиці, по всіх тих законах про формування бюджету, який поданий на розгляд у Верховну Раду, нічого не міняється, навпаки, покращується. Дайте нам позитивний висновок. У нас, чесно кажучи, нема віри, що у вас правильні розрахунки цього року.
Члени ініціативної групи за децентралізацію на Хустщині кажуть, у Мінфіні їх переконували, що гроші на об'єднані громади є, і їх буде більше, ніж тих крихти, що зараз дає районна та обласна влада.
Но тут я мушу признати,
Навіть не ті 5 мільйонів, що ми маємо, а будемо мати, може, і 7, може, і 8 мільйонів. Ці кошти кожен рік ви з нас хочете красти, по суті. Тому що до нас в села на дороги не йде, на розвиток інфраструктури, на будівництво садиків не йде. Ми самі за свої гроші ремонтуємо машини, дітям робимо ремонти в школах, ремонти в садиках.
Того, що до нас кошти з області і з району не доходять.
Експерт Офісу реформ на Закарпатті Олег Лукша не розуміє, чому в області гальмується процес децентралізації, тим паче, що сільські ради всі документи оформили правильно.
Всі рішення прийняті, ми ж консультуємо людей, прийняті правильно, проведені бездоганно, я б сказав, можливо, найкраще від усіх. Тим не менше, висновки не підписуються. Це не є нормальна ситуація. Право громад на добровільне об'єднання має бути обов'язково забезпечене, в тому числі в тій частині, яку має виконати свої функції обласна державна адміністрація. Зараз це не виконується.
Сьогодні підписати висновок про законність об'єднання нема кому. Геннадій Москаль у відрядженні, виконувач обов'язків таку відповідальність на себе не бере. А люди чекати не хочуть. Якщо влада не чутиме, то вже у понеділок обіцяють перетворити площу Народну на новий майдан.
Менінгококової інфекції на Закарпатті немає, так стверджують спеціалісти. Втім, підтверджують, з початку вересня в Ужгороді було зареєстровано два випадки менінгококової інфекції серед учнів одного із навчальних закладів. Фахівці провели епідрозстеження та дезінфекцію приміщення. Коло контактуючих із хворими обмежено. Всі, хто спілкувався із зараженими дітьми, оглянули медики. Після виявлення першого випадку захворювання на менінгокок перевірили 76 осіб, після другого – 40. За усіма встановлено медичний нагляд. Це вчителі, учні, а також особи, які проживають із хворими.
На сайті департаменту.
Госпіталізовані знаходяться на лікуванні в обласній інфекційній лікарні.
Звичайно, про ніяку епідемію мова не може йти. Епідемію, навіть не епідемію, а можна говорити про якесь епідускладнення, коли ми маємо 10 і більше випадків захворювання, які пов'язані одним джерелом. До симптомів менінгококової інфекції вони є дуже різноманітні. До генералізованих форм відноситься менінгококова інфекція, менінгококцемія, тобто це загальний стан різко погіршується, це є і головні болі, і підйом температури, і слабість, і ломота в тілі, і з першого-другого дня захворювання з'являється геморагічна висипка у виді судинних зірочок, яка локалізується на бічних поверхнях тулуба, на сідницях, на стегнах. Це досить тривожний симптом, і відразу я би рекомендувала батькам звертатися за медичною допомогою.
У рамках співпраці між Ужгородом та американським містом-побратимом Корвалісом Закарпаття відвідали волонтери проекту «Тач». В рамках програми громадськість залучають до надання фінансової та соціальної допомоги дітям-сиротам, позбавленим батьківського піклування та дітям з обмеженими можливостями. На сьогодні проект «Тач» охоплює близько 350 дітлахів, які в силу різних обставин потребують сторонньої допомоги. Серед них і роми. З подробицями Валерія Турок.
Рахуєш її до трьох, до трьох нитки і засуваєш у пусту нитку. І так доки, доки, доки у тебе не вийде такий ось браслетик. Нам подарували ці люди і нас навчили. Ми їм дуже дякуємо.
Ось так, крок за кроком, кольорові нитки сплітаються не в просто прикрасу, а в українсько-американський браслет дружби.
Буду носити. Мені дуже подобається він, як він виглядає і різні кольори, як веселка.
Власноруч виготовляти браслети вихованців Ужгородської школи номер 14 навчили волонтери з міста Корваліс, що в Сполучених Штатах Америки.
We teach the teachers and the children, that's what we're doing now, how to make friendship bracelets.
Ми вчимо учнів та педагогів, як виготовляти браслети дружби. Привезли нитки, круги та інші необхідні матеріали.
We brought the supplies, we bought the circles and everything, and they love it.
І всі в захваті. Ми просимо старших діток навчити молодших, тож сьогодні всі прийдуть додому з новими навиками.
And we're asking these children who
Заокеанські благодійники відвідали школу, де навчаються роми, у рамках програми «Тач». Англомовна абревіатура дослівно означає «Візьми за руку одну українську дитину». Створена ще 16 років тому двома американками – Еліс Ремптон та Сейбою Кілен.
We have many programs. We started with the
Ми допомагаємо Чеслівецькому інтернату, реабілітаційному центру «Дорога життя», школі-інтернату у селі Павлово та цій школі, де навчаються роми. Намагаємося залучити дітей у сімейні та реабілітаційні програми. Ми любимо ваше місто, любимо повертатися, любимо ужгородських діток. Ми приїжджаємо сюди як друзі, аби підтримати та підбадьорити. Ми тут навчаємося багатьом речам.
Проект «Тач» об'єднав понад 300 спонсорів з різних штатів Америки, кожен з яких щорічно виділяє $75 на потреби однієї дитини. Ці кошти йдуть на придбання одягу, взуття, книг, харчових продуктів тощо.
Дуже-дуже багато можна зробити за дуже маленькі гроші. І якщо думати саме про це, то люба маленька копійка або увага людини – це є дар для цих дітей, і вони цього дуже потребують.
Завдяки програмі «Тач» за 10 років вдалося реалізувати чимало важливих проєктів.
Вони, коли приїжджають сюди, бачать наші потреби, питають про наші потреби, і на протязі року вони збирають певні кошти і потім по потребі виконують роботи. Наприклад, цього року це було утеплена і пофарбована фасад школи.
Від волонтерів школярі отримали не тільки увагу, але й подарунки. На знак пошани своїм гостям за океану діти влаштували святковий концерт з ромським колоритом.
Зміни фасадів історичних будинків, а саме заміну вікон, дверей, засклення балконів, заміну покрівель та інших елементів фасадів тепер необхідно узгоджувати із трьома інстанціями: управлінням містобудування та архітектури, департаментом міського господарства та відділом охорони культурної спадщини Ужгородської міської ради. У центральній частині обласного центру, яка входить до історико-архітектурного ареалу, почастішали випадки утеплення фасадів. При цьому пінопластом закривають рельєфну штукатурку, дерев'яні вікна замінюють на пластикові з порушенням малюнку вікна, що спотворює старовинну будівлю. Тож тепер юридичним та фізичним особам заборонено зводити прибудови до вуличних фасадів будинків чехословацької забудови та центральної історичної частини міста. У разі виявлення порушень працівники відділу муніципальної поліції будуть складати протоколи про адміністративні правопорушення і направляти їх на розгляд адмінкомісії міської ради для накладання штрафів. Два десятки років на сторожі життя. Державна служба з надзвичайних ситуацій відзначає 20-ту річницю. Закарпатські рятувальники напередодні професійного свята приймали урочисті вітання та нагороди в обласному центрі. Дехто отримав і цінні подарунки, які допоможуть працівникам ДСНС ефективніше виконувати службові обов'язки.
Структура Закарпатської державної служби з надзвичайних ситуацій складається з кількох підрозділів: аварійно-рятувальна частина, група радіаційного та хімічного захисту, водолазно-рятувальних робіт, піротехнічних та інші. Специфічною та особливо актуальною для Закарпаття є гірська пошуково-рятувальна частина. Працівники цього підрозділу від початку року врятували життя майже 150 людей в горах. Буквально за 2 тижні вони вже розпочнуть підготовку до зимового сезону, проходитимуть навчання з порятунку людей на канатних дорогах, гірськолижних схилах та при сходженні лавин.
Практично щодня, ну, якщо не щодня, то через день у нас відбуваються виїзди по наданню туристам як медичної допомоги, також виводимо заблукалих людей, знаходимо і доправляємо їх до місць, так би мовити, цивілізації.
Цьогоріч рятівники отримали новенький спецавтомобіль. Оця потужна машина відтепер допомагатиме Ужгородському пожежно-рятувальному загону рятувати життя людей. Оснащена вона за європейським типом, що робить її втричі енергоефективнішою. Такий гігант, на відміну від старих машин, які містили 2,5 тонни води, може вмістити аж 4. А безшумний двигун забезпечує менший викид шкідливих речовин в атмосферу. Однак область таких автівок отримала аж одну.
Ну, здебільшого, звісно ж, автопарк закарпатських рятувальників є застарілим. Понад 80 автомобілів вже використали свій матеріальний резерв, але все одно рятувальники долають складні перешкоди і доріг, і, в принципі, ремонтують їх.
Сподіваємося, що у подальшому матеріальна база наших рятувальників покращиться, однак тими силами, які в нас є, ми оперативно та вчасно долаємо всі надзвичайні ситуації і пожежі, які виникають на території області.
Не вистачає нам бойового одягу, забезпечення, спорядження різного специфічного характеру, яке потрібно нашим рятувальникам, щоб захистити їх в першу чергу під час їхньої роботи.
Незважаючи на всі труднощі, ці люди продовжують щоденно рятувати життя сотень закарпатців. Назвати це просто службовим обов'язком важко, адже лави рятувальників поповнюють за покликом серця. Це справжні відчайдухи, які, ризикуючи власним життям, прямують в палюче полум'я, підкорюють небезпечні вершини та занурюються у темні глибини.
В цій службі працюють справжні чоловіки і жінки, які не бояться. Це має бути людина, яка самовіддана своїй справі, яка має чітко виражений героїчний характер. Це має бути в першу чергу людина, яка являється лідером. Від прийняття його ним рішення якісного і швидкого залежить результат нашої роботи, тобто незначні збитки, зменшення збитків, врятовані життя. Це все приймається за долі секунд.
Зараз на Закарпатті на варті людського життя стоять понад 1400 працівників служби з надзвичайних ситуацій. За цей рік вони ліквідували більше тисячі пожеж. З вогню витягли 19 закарпатців. Практично щоденно на виклики виїжджала піротехнічна служба. З початку року знешкодили майже 5 тисяч вибухонебезпечних предметів.
Від новин регіону перейдемо до інформації за меж краю. До вашої уваги рубрика «Вчасно Україна». Залишайтеся з нами. Уряд закладає у проєкті бюджету на 2017 рік збільшення заробітних плат освітянам та лікарям на 20-30%, що співпадає з можливостями національної економіки. Про це заявив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман.
Деякі пріоритети, які ми визначили з вами в бюджеті, які мають бути відображені в нашій державній політиці. І питання йде про збільшення заробітних плат. І в освіті, і в охороні здоров'я від 20 до 30% буде забезпечено таке збільшення. Вчитель першої категорії 1.01.2017 року вже буде зростання 5708 і на кінець року 6400. Лікар-терапевт дільничної вищої категорії, подивіться, 6275 – це на 1.05. І ми будемо мати з 1.01 вже 7 тисяч гривень, тобто майже там на 800 гривень трошки більше заробітна плата буде більше. Ми пропонуємо абсолютно реальне зростання заробітної плати, яке співпадає з можливостями нашої економіки, і ми можемо це забезпечити в проєкті бюджету на наступний рік.
Цієї суботи у Хусті відбудеться свято лісу, приурочене Дню працівника лісу. Вхід для всіх охочих безкоштовний, так само як і участь у різних заходах в рамках святкувань. На святі лісу дітей та дорослих чекатиме безліч цікавих розваг. Учасники будуть розмальовувати карту Закарпаття, робити шпаківню власними руками, виготовляти дерев'яні прикраси та садити дерева.
17 вересня з початком об 11 годині в центрі міста Хуст відбуватиметься грандіозне, велике, я думаю, дуже цікаве для всіх свято лісу. Ідея цього свята в нас народилася вже декілька років тому. Деякі такі попитки були і у лісгоспів закарпатських, і обласного управління. Щось вже робити не тільки для лісівників, а для ширшої публіки. Але тільки цього року воно вже визріло в свято, яке буде відрізнятися чим? Воно буде дуже інтерактивним, дуже цікавим, воно буде спрямовано на дітей, на їхніх батьків. Діти, беріть своїх батьків, батьки, беріть своїх дітей, залишайте ті всі гаджети, всі свої справи, комп'ютери, телефони і приходьте до нас до свята лісу, ви отримаєте свою порцію задоволення і гарного дня.
Ну і на цьому завершуємо. В студії для вас працювала Неля Янчук. Дякую, що цей вечір ви були з нами. Бережіть себе.